двадцять дев'ятого березня вночі в селищі Тересва Тячівського району водій автомобіля марки Б М В здійснив умисний наїзд на співробітницю групи реагування патрульної поліції, яка разом зі своїм напарником проводила перевірку документів у порушника.
Добрий вечір, сержант поліції Ревко. Ваші документи, посвідчення водія, техпаспорт.
Посвідчення водія немає коло себе. Дома.
А де маєте?
Дома винесено.
Дія?
Немає.
Чого нема?
Та потім так. Виключи то.
Наш.
В один момент водій раптово розпочав рух та наїхав на правоохороницю. З місця події зловмисник втік у невідомому напрямку.
Туй! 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 Задня! Задня! Задня не лізеш! Задню! Визивай швидку резко до нас на Тересва, Тересва воз'єднання, наїзд на працівника поліції. На Терезу наїхала машина. Резко.
Для затримання підозрюваного на території області було введено спеціальну поліцейську операцію. Пошуки зловмисника не припинялися всю ніч і вже наступного дня співробітники кримінальної поліції встановили місце, де переховується фігурант. Підозрюваного у цьому злочині затримали. Ним виявився двадцятишестирічний житель села Грушово. Також поліцейські розшукали й автомобіль, на якому було скоєно наїзд. Транспортний засіб фігурант покинув у лісовій місцевості. Відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України закарпатця помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі Тячівського районного відділу поліції кваліфікували його дії як посягання на життя працівника правоохоронного органу. У поліцейської, яка постраждала під час виконання службових обов'язків, діагностовано перелом ноги та забій грудної клітки. Вона перебуває на стаціонарному лікуванні і медики надають їй всю необхідну допомогу. Зловмисник, який наважився на цей злочин, може провести за ґратами від дев'яти до п'ятнадцяти років або ж йому загрожує довічне позбавлення волі.